Всім привіт! Вітаю на каналі тридцять шість і шість. Мене звати Андріана Мальська, я лікар-педіатр, і сьогодні ми з вами поговоримо про підгузники. Після народження дитини ваше життя докорінно зміниться. І гарантовано, що ви будете її любити більш, ніж ви собі могли уявити. Вона вам принесе неймовірну радість, і вам доведеться змінити дуже багато підгузників. В середньому батьки змінюють від восьми до дванадцяти підгузників за день, три тисячі протягом першого року життя і вісім тисяч за усю кар'єру підгузконосіння вашої дитини. Того часу, коли підгузники вперше з'явилися на ринку України, навколо них з'явилося багато міфів, тож давайте їх розвіємо. Перший міф – це те, що підгузники не є зручними для дитини. Але це неправда. Якщо підгузник підібраний правильного розміру, якщо він не тисне дитині, ви можете перевірити, коли вам влазить між тулубом та підгузником один ваш палець. Якщо він не занадто є вільний для дитини, тоді він є дитині максимально зручним. І якщо вона спить і вона попісилася, підгузник максимально поглинає вологу, і у вас не буде необхідності будити її для того, щоб його замінити. Другий міф – це те, що підгузники не дають шкірі дихати, порушують її дихальну функцію. Адже всі ми знаємо, що шкіра малюка є дуже ніжною. Але насправді це не так. На сьогодні сучасні памперси зроблені так, що вони максимально добре поглинають усю вологу, і малюк залишається дуже довго сухим, і дихальна функція шкіри абсолютно не порушується. Також побутувала думка, що підгузники сприяють перегріву яєчок і порушують сперматогенез у хлопчиків. Але насправді це не так, оскільки перші сперматозоїди з'являються у приблизно десятирічному віці хлопчиків. І, на щастя, в цей час вони вже підгузників не носять. Відповідно, неможливо зашкодити тому, що ще не продукується в організмі хлопчика. Деякі батьки хочуть купити відразу багато різних підгузників, але не спішіть з цим. Спочатку випробуйте, які підійдуть саме вашій дитині, а тоді вже зможете закуповувати більшу кількість підгузників. Дуже важливо визначитися з місцем, де той підгузник можна буде міняти. І для того, щоб змінити підгузник ефективно, вартує мати все під руками.
Антисептик для того, щоб обробити свої руки, мазь для того, щоб змастити почервонілу дубцю своєї дитини, яка може бути як на основі цинку, так і на основі вазеліну, для того, щоб створити захисну плівку, яка дихає, і попередити виникнення пелюшкового дерматиту. Якщо ж шкіра вашої дитини в, в ділянці дубці абсолютно здорова, її не треба нічим змащувати. Мазі ми застосовуємо лише для подразненої червоної шкіри. Також зручно мати в хаті таку пеленальну дошку. Її ви можете поставити чи на підлогу, чи на стіл, і абсолютно зручно і комфортно поміняти дитині памперс. Вона має такі захисні боки і не дасть впасти з підвищеної поверхні. Тому, щоб цьому запобігти, можете міняти підгузник своїй дитині навіть на підлозі. Якщо ж ви замінюєте підгузник не в ванні, не там, де ви маєте доступ до води проточної, ви можете використати серветки. На сьогодні на ринку є безліч різних фірм, різних серветок у різних упакуваннях. Але знайте, що на ринку також є серветки, які містять дев'яносто дев'ять відсотків просто води. Там не буде ніяких компонентів, які можуть подразнювати ніжну шкіру вашої дитини. Тому, якщо ж ви все-таки обрали серветки, то старайтесь вибирати саме такі. Пам'ятайте, що їх не можна викидати просто в унітаз, оскільки вони вам заблокують стічну систему. Вони не розчинні, відповідно, їх треба викидати або у смітник, або, як і памперс брудний, у такі спеціальні контейнери, які також можуть зручно стояти біля вашого пеленального столика. Тож поговоримо про розмір памперсів. Це має велике значення. На сьогодні на ринку є і нуль для новонародженої дитини, які мають таку вирізку для пупка, що дуже важливо. Пам'ятайте, що пупковий залишок відпадає, як правило, десь на третій-четвертий день. Ніколи не намагайтеся відкрутити його самостійно. Дайте йому відпасти самому, не втручайтесь в цей процес. Після того, як пупковий залишок відпаде, на місці залишиться пупкова ранка. Вона має загоїтись приблизно до кінця першого-другого тижня життя. Найкраще ту ранку е, тримати сухою. Коли пупкова ранка максимально перебуває на відкритому повітрі, тоді вона краще і швидше загоюється. Доступ повітря до пупкової ранки сприяє її кращому та швидшому загоєнню. Не потрібно обробляти пупкову ранку жодними антисептиками, ні зеленкою, ні йодом, ні перекисем водню. Якщо пупкова ранка є здорова, навколо неї немає жодного почервоніння чи якихось виділень, просто хай загоюється з максимальним доступом до свіжого повітря. Для цього є такі підгузники розміром нуль, які мають спеціально такий виріз для того, щоб пупок був максимально на свіжому повітрі. Якщо ж ви не маєте такого спеціального підгузника, це не проблема. Ви можете застосувати будь-який. Просто загніть оцей передній край так, щоб пупок був назовні підгузника. Важливо правильно підібрати розмір підгузника. Вони диференціюються від нуля і навіть до шести. Основний акцент при виборі підгузника робіть в залежності від ваги своєї дитини. Тобто, якщо перший розмір підгузника від трьох до шести кілограмів, а ваша дитина важить п'ять кілограмів, то краще вже беріть наступний розмір підгузника для того, щоб він не був занадто тісним. Важливо дивитися, чи підгузник не є занадто тугий і чи фальбанка на підгузнику не є загорнута всередину, вона має бути загорнута назовні, для того, щоб вміст всередині памперса, а пам'ятайте, що у дітей на грудному вигодовуванні кал є рідким на початку, і дитина може какати після кожного годування, і це може бути і десять разів на добу в одних до десяти разів на добу в одних дітей, а в інших дітей вони можуть спорожнюватися і раз на три дні. І це все є в межах норми. Але звертайте увагу на цю ділянку, щоб вона щільно прилягала до сіднички дитини, для того, щоб нічого не виливалось нам назовні. Також в магазинах можна знайти окремі підгузники для хлопчиків і для дівчаток. Різниця полягає в тому, де розташований абсорбент. Для хлопчиків він розташовується більш спереду, для дівчаток більше ззаду. Коли ви підмиваєте чи витираєте свою дівчинку, пам'ятайте, що ви маєте це робити обов'язково спереду назад, для того, щоб фекалії не потрапляли у статеві органи дівчинки та не сприяли запаленню сечовидільної системи дівчинки. Коли ви змінюєте підгузник хлопчику, пам'ятайте, що вони страшно люблять пісяти, коли вони без підгузника. І дуже багато батьків і навіть лікарів потрапляли під їхній приціл. Тому, коли змінюєте підгузник хлопчику, краще його або прикрити серветкою, або не намагайтеся повністю огляти його геніталії для того, щоб себе захистити. Для старших діток в наявності також є підгузники у вигляді трусиків. Їх дуже легко вдягнути, тому що діти вже дуже рухливі, вони вже ходять. І у батьків часто виникає запитання, коли ж вже привчати дитину до горщика. Наші батьки починали це робити вже з шестимісячного віку дитини. Але насправді це занадто рано, оскільки у дітей ще не розвинений рефлекс, вони не розуміють, що вони хочуть вже йти в туалет. Відповідно, ця функція, навіть як ви її почнете висаджувати вже з шестимісячного віку, є абсолютно неусвідомленою. Насправді цей рефлекс виробляється у дітей з вісімнадцятимісячного віку, а у декого навіть трошки пізніше. Тому не треба форсувати ці події. Нехай дитина сяде на горщик вже самостійно, коли вона вже буде ці процеси повністю усвідомлювати. Для зміни підгузника покладете дитину на пеленальну дошку. Правильно для цього вже мати чистий памперс на поготові і поставити його під брудний памперс. Тоді тим же брудним памперсом ви поступово забираєте всі забруднення зі шкіри малюка, це вам дозволить зекономити багато серветок. І тоді протираєте серветкою або ж просто підмиваєте дитину під проточною водою. І спокійно одягаєте чистий памперс. Як правило, малюнки є спереду, а защіпки є ззаду. Слідкуйте, щоб нічого не протікало і щоб ті фальбанки щільно прилягали до стегон дитини. Батьки часто запитують, а чому у моєї дитини виникає пелюшковий дерматит? Насправді, коли фекалії і сеча змішуються, утворюється аміак, який подразнює ніжну шкіру дитини. Тому дуже важливо змінювати підгузники вчасно. Як правило, це є що три-чотири години. Не давайте дитині довго знаходитися в підгузнику, якщо вона покакалась. Сподіваюся, що інформація, яку ви сьогодні отримали щодо того, які бувають підгузники, як правильно їх змінювати, була для вас корисною і спростить вам ваше життя.